Resident Evil повернув хорор у 2017 році. Після екшенових п'ятої та шостої частин сьома стала справжнім шоком. Атмосферна, брудна, клаустрофобна. А потім прийшла восьма Resident Evil Village. Більше масштабу, готика, містика, але чи залишився страх? Сьогодні ми розберемось, яка частина справді страшніша. Resident Evil 7 – це тісні коридори, старий будинок і постійне відчуття, що за тобою хтось стоїть. Усе відбувається у Луїзіані, в родині Бейкерів. Камера від першої особи, скрип дверей, темрява, усе працює на параною. Resident Evil 8 навпаки. Село, замок, сніг, денне світло. Звісно, є моторошні моменти, але гра більше схожа на темну казку, ніж на справжній хорор. Тому за атмосферу очко отримує Resident Evil 7. У сьомій частині Резиденту ти боїшся кожного звуку, бо вороги повільно, але смертельно небезпечні. Джек Бейкер, який не вмирає, мама, що повзе по стінах, і ці жахливі Молдед, що вискакують із темряви. У восьмій частині вороги більш різноманітні: перевертні, вампіри, мутанти. Вони круті, але більше нагадують бойовик, ніж чистий страх. Згадуємо сцену з ляльковим будинком. Ось там Village показує, що може лякати по-справжньому. Хочеш знати, коли наступний стрім або коли вийде нове відео, підписуйся на мій Telegram. Там я ділюсь анонсами, закуліссям і навіть контентом, який не потрапляє на YouTube. Лінк у описі. Чекаю тебе там. У Resident Evil 7 ти справді відчуваєш себе жертвою. Боєприпасів мало, вороги сильні, а сховатися майже ніде. Village дає більше свободи, відкриті простори, торгівець, прокачка зброї. Це додає впевненості, але забирає відчуття жаху. Коли ти маєш дробовик, гранати і аптечки, страх зникає. Отже, у плані виживання знову перемога Resident Evil 7. Тут все не так однозначно. У Resident Evil 7 боси брудні, огидні, ідеально вписані у хорор. Кожен жива кошмарна метафора. У Resident Evil 8 боси ефектні, масштабні, але більш фентезійні. Дімітреску, Гейзенберг, Морро – це шоу, а не страх. Найстрашніший момент усієї Village – дитя-мутант у підвалі лялькового дому. Ось там гра нагадує, що вона може бути чистим жахом. Resident 7 зробив революцію.
Він відродив хорор у великій франшизі, повернув страх і самотність. Village продовжив цю історію, але зробив її більш кінематографічною. Це не зовсім хорор, а хорор-бойовик з неймовірним стилем. Якщо ти хочеш відчути холод у спині, обирай сьомий Резидент. Якщо хочеш епічну пригоду, восьмий. Отже, за атмосферу, напруження і чистий страх перемога за Resident Evil 7. Але якщо говорити про масштаб, історію та видовищність, Resident Evil 8 виграє. Та питання залишається, що для тебе страшніше – темний підвал чи замок, де полюють вампіри? Напиши в коментарях, яка частина лякала тебе більше. Якщо сподобався цей ролик, підпишись, бо скоро вийде порівняння Resident Evil 4 Remake та оригіналу 2005 року. Далі буде ще більше хорору, фактів і топів. До зустрічі в наступному відео.